Бавовна в Криму та Білорусі. Скабєєва не справляється, Ігор Тур поспішає з Мінська на підмогу, Азарьонок слухає експертів з содомії.
Це дуже короткий огляд лукашистської пропаганди за минулий тиждень. За кілька секунд розкажемо більше.
Их задача, чтобы люди не размножались.
Диверсия проведена профессионально, на что украинские военные не способны.
Я вот только не поняла, что из этого было реализовано.
Новая пьеса с новыми персонажами.
Ты мой маленький фашистик.
Пора уже дурку эту заканчивать.
Якщо чесно, то минулий тиждень пропагандистські медіа Білорусі тільки те й робили, що жили минулим. Вони обсмоктували події 2020-го, придушення народного повстання проти фальсифікації виборів і істеричні виступи хитрозачесаного на мітингах з найвідданіших бюджетників крутили в кожній програмі і кожному випуску, прости господи, новин.
Нам не цікаво і нудно, тому ми вибрали новини з новішими меседжами і ті, які зараз більше стосуються України.
11 серпня на білоруському військовому аеродромі Зябровка, що у Гомельській області, була бавовна. Мовою агресора «хлопки». Саме так на Росії називають вибухи на їхніх військових складах і базах, коли сикотно визнавати, що тобі відповіли твоєю ж монетою.
Зазвичай вторая армія міра, а тепер і їхні посіпаки з Білорусі бояться правди. Тому брешуть, що боєприпаси здетонували через порушення правил пожежної безпеки чи паління. Лукашисти ж пояснили вибухи в Зябровці загоранням двигуна одиниці техніки.
До слова, аеродром Зябровка останнім часом не використовувався за призначенням, аж доки там не почались військові навчання «Союзная рішимость».
Нині на летовищі, що всього за 20 кілометрів від нашого держкордону, завелися рашисти. Вони звозять туди пересувні ракетні комплекси і системи залпового вогню, щоб палити ними по Україні.
Розвідка каже, є загроза масованих бомбардувань. Протягом тижня невдало палили не тільки на Зябровці, а й також на трьох складах в окупованому Криму.
На відміну від російських телевізійних помийок, в Білорусі, здається, почали здогадуватися, що в бавовни можуть бути спонсори. Але звичка обманювати себе не дозволяє тверезо оцінити небезпеку і визнати правду.
За диверсией в Крыму может стоять британский спецназ. Об этом сообщают СМИ со ссылкой на британские издания. При взрывах на складах под Джанкоем пострадали как минимум 2 человека. Это объект с особым режимом охраны, то есть диверсия проведена профессионально, на что украинские военные не способны.
Ходять чутки, що 13 тисяч білорусів заприсяглися, що готові воювати проти України. Поки в цієї новини жодних пруфів.
А тим часом лукашенківська армія пропагандистів істерично скролить соцмережі українських воїнів і дивується звичайним проявам демократії. Ось ведуча програми «Это другое» Ксенія Лебедєва цитує допис у Фейсбуці Сергія Гнєзділова, який описав складну воєнну обстановку, в якій опинився його підрозділ в Пісках на Донеччині.
Через 5 минут из 15 человек в целом остается один. Все резервы разъебаны, военная техника пылает. Враг подходит и без проблем занимает наши позиции после очередного шквала арты. Прямо сейчас мы теряем пески, все человеческие и материальные наши возможности почти исчерпаны. Знаю, моя страна не любит мысли вслух, но мне не оставили выбора среди победобесия и арестовщины.
Вот она правда об украинской армии с полей.
Отримав на свою адресу порцію лукашистського лайна і радник глави Офісу президента України Олексій Арестович.
Живет в стране, которую ненавидит, является частью власти, которую презирает. А уж что говорить про самих украинцев.
А украинская власть тоже не дорабатывает. Она презирает народ, я вас уверяю, презирает. За людей их не вполне считает. И имеет на то практически все основания.
У порожньому місці пропагандистки, де у решти людей мізки, навіть не виникає думки, що можна критикувати владу, а потім працювати на благо батьківщини. В її уяві критикан має бути мінімум посаджений, максимум розстріляний.
Болять режимові і ті білоруси, які не присягли на вірність Лукашенку і, ризикуючи власним життям, допомагають Україні подолати диктаторів.
Вот на меня режим Лукашенко завел уголовное дело за терроризм. Так что тут как бы вообще все просто. За то, что я призвал белорусских партизан заняться железнодорожной сетью Беларуси. И заметьте, оно принесло свои результаты и очень серьезно. Реально белорусские партизаны, рискуя жизнью и здоровьем, да, сражаясь за нашу и вашу свободу, очень сильно осложнили российской армии пути снабжения.
Я вот только не поняла, что из этого было реализовано. Если вы не в курсе, господин Арестович, то всех, кто изъявил желание приобщиться к чужой войне, всех посадили, пресекли, так сказать, на корню.
Ксенія записувала програму тоді, коли ще в Зябровці не вродила бавовна.
То присікли на корню чи не присікли?
У Білорусі, як зрештою і в Росії, на жаль, не може бути чесних виборів і альтернативних кандидатів в президенти. Тому посіпакам, які представляються політологами, нема про що говорити.
Відтак вони вже роблять прогнози щодо виборів президента України. Кажуть, основними конкурентами будуть Арестович і Залужний.
И совершенно было очевидно, что Арестович, у него есть эти политические амбиции. Совершенно ясно, что уже вокруг Залужного генерала сформировалась эта группировка.
Очевидно, что есть конкурентная борьба.
Правда ж, класний у нас головнокомандувач, хоч маєте про що потрендіти.
Вообще традиции негативные, которые сформировались за время существования вот этой вот суверенной Ukraine. Сейчас льется кровь, нужно думать, как спасать страну. А они думают о президентских выборах.
А вам, як політологам Запорєбріка, якраз навпаки було б добре подумати про свої вибори. Але ви чомусь думаєте про наші.
Легалізація одностатевих шлюбів в Україні. Ось чого чи не найбільше бояться наші сябри. Навіть нема чого додати. Це стало основною темою програми «Об'єктивно» на білоруському державному телебаченні.
Я сначала думал, почему вот эту всю содомию, сатанизм они везде двигают. Да? Ну что это, что самая актуальная, извините, сейчас проблема, как мужик с мужиком будет жить? А потом, более углубившись в эту тему, значит, прочитав, я понял, что их задача, чтобы люди не размножались.
Ви зауважили, як він сказав «более углубившись в эту тему». Отже ж, пустунчик, вочевидь, людині болить до глибини душі.
Все, приїхали. Ні ЄС, ні Штати вже не допомагатимуть Україні. Так вирішила ведуча інтелектуальної програми «Развод» на військовому телебаченні Білорусі.
Кажется, ни Штаты, ни Европа на новый сезон Украину не продлят. Аудиторию активно заряжают новые локации, которые уже приковано внимание мировых СМИ. Новая пьеса с новыми персонажами, хотя сюжет смутно что-то напоминает. Кто же переключил этот тумблер на новую точку на карте? Режиссеры, впрочем, те же. Спикер Палаты представителей Конгресса США Нэнси Пелоси посетила Тайвань.
Такий висновок вона зробила, мабуть, тому, що видає бажане за дійсне або просто неуважно стежить за інформаційним порядком денним.
Керівник Лукашенківського департаменту військового співробітництва Валерій Ревенко усі 40 хвилин розказував, як раптово і чомусь перестали співпрацювати Україна і Польща. І все трапилося, як ви думаєте, коли? Після 2020 року.
Польша, с одной стороны, с нами очень хорошо работала в информационном плане, по линии международного военного сотрудничества, по линии контроля над вооружениями, но другая сторона Польши, она готовила, назовем это открыто, переворот в Республике Беларусь. 2020 год это обнажил. Вместо того, чтобы выстроить конструктивность отношений, вместо того, чтобы обсудить и прийти к каким-то определенным, не скажу слово договоренностям, хотя бы к пониманию позиции друг другу и настроенности, чтобы завтра выстроить нашу безопасность в нашем регионе, Польша прекратила диалог с Республикой Беларусь в принципе в международном военном сотрудничестве. Так же, как и Ukraine. Мы видим аналогию.
Контроль над вооружениями прекращен.
Давайте розберемо цю фразу. Тобто на шостому році війни зі знанням, що Лукашенко підтримує Росію, ми мали показувати вже на той час потенційному ворогу наше озброєння і запрошувати разом тренуватися. Правильно? Пропагандисти підготували репортаж з Луганської шахти на підконтрольній терористам території. І, о диво, кажуть, раніше підприємство процвітало, а зараз не дуже.
Угольная шахта «Должанская капитальная» когда-то была градообразующим предприятием Свердловска в Луганской области. Сейчас вместо трех смен работают в одну. Почти половина всех горняков мужчин мобилизованы и призваны в ряды народной милиции. Шахта «Должанская капитальная» одна из крупнейших на Луганщине. Здесь добывают самый дорогой уголь марки «Антрацит». Его используют для питания электростанций. До 2014 года уголь отсюда поставляли по всей Ukraine. Сейчас уголь из Должанской капитальной идет только в ЛНР и ДНР. Если раньше все шахты Донбасса были в частных руках, то теперь учредитель один – правительство Луганской республики.
Схоже, посіпаки Лукашенка дозволили собі трішки постібатися над самопроголошеними, прости господи, республіками і путінськими маріонетками, які ними керують. Видобутий антрацит скоро їстимуть.
Зеленський таки залишається в топі героїв, яким присвячують свої програми лукашенківські посіпаки. Молодого, сучасного, головне обраного українцями президента вони постійно порівнюють з хитро причесаним колгоспником, який синіми пальцями тримається за не своє крісло.
Щоб хоч якось вигідніше показати цього останнього, доводиться грішити фейками.
Другой президент другой страны выпустил из тюрем уголовников. Я про Зеленского, который не только роздал оружие у себя в стране кому попало, но и освободил убийц и прочих мерзавцев, чтобы те убивали русских. Только убийцы, получив оружие, начали убивать всех подряд, от мирных украинцев до друг друга. Ukraine, страна, которую мы все любим, давно обречена.
Хоча вас це не здивує, але мусимо сказати, що це фейк і маніпуляція.
Дійсно, Володимир Зеленський в перші дні війни дозволив випустити для участі в обороні країни засуджених учасників бойових дій. Рішення щодо кожного, хто написав заяву на помилування, приймалося індивідуально, з врахуванням тяжкості злочину, обставини каяття, бойового досвіду. Загалом так пощастило всього кільком сотням засуджених на всю Україну.
Наприклад, в нашій Волинській області з 30 заяв від ув'язнених завізували тільки одну. Чоловік мав бойовий досвід, а сидів за крадіжку.
Скабєєва не справляється, з Мінська поспішають на підмогу. Треба відбиватися від агресивного колективного Запада, який пропонує визнати Ерефію країною-терористом і заборонити росіянам в'їзд в ЄС.
Каллас ворвалась в новостные ленты всего мира на этой неделе со своим идиотским заявлением о том, что нужно прекратить выдачу виз россиянам.
А що ж таке? Не розумію, навіщо вам те європейське пекло? Ви ж самі розказували, як важко живеться європейцям через санкції. І митися влада радить рідше, бо треба економити воду і мило, і пішки ходити замість їздити громадським транспортом, і гілки в сквериках збирати для багаття в камінах. А тут так зачепила можлива заборона в'їзду в ЄС. Сидіть в своїй заможній Росії і нікуди не рипайтеся. Нащо вам їхні візи?
А тут ще й Зеленський в унісон з усім цивілізованим світом висловив підтримку цій направду адекватній ідеї.
Ты мой маленький фашистик. Вот так и знал, что этим закончится. Иронично, что сама Ukraine не только не запретила до сих пор въезд к себе русским, но и только пару недель назад ввела для россиян визовый режим. А в том, что говорит Зеленский, очень четко виден почерк курирующего его Лондона.
Пора уже дурку эту заканчивать, как в народе говорят, и начинать по-настоящему работать.
Ні, ще рано, попереду ще більше зашкварів. А ви поки підпишіться на канал і поставте вподобайку.
А це вже взагалі на голову не налазить. На телеканалі «Білорусь-1» в студію програми «Скажи, не молчи» запросили поета, який писав вірші, за які його забанив Фейсбук.
Звісно ж, про Україну. Шедевр називається «Тьотя Наташа».
Тетя Наташа плачет и злится. В Харьков племянница не дозвонится. Пусть и в подвале были бы живы. В трубке гудки, как глухие разрывы. Верит Наташа, что натиск неистов в клочья бандеровских укронацистов. Львовская тетушка загоревала. У Харькове дівчинка наша пропала. Не дозвониться, звісток не маємо. Ми москаляків перемагаємо. Ноют у тетушки старые ноги, трудно дотопать им до перемоги. Враз растрезвонились два телефона, страшно в округе от этого звона. А телефоны только вещдоки, для их владелицы кончились сроки. Зря из России и зря с Ukraine тетки звонят, не ищите девчины. И не подскажут гневливые боги, что ни победы здесь, ни перемоги.
Ну, понятно, о чем стихотворение, а за что...
Никакие нормы я нарушу. Я хочу, чтобы был мир.
Я не знаю, за что вас банили.
А ще у цьому ж складі учасники програми вирішили поговорити про Сталіна. Сталінський режим знищив мінімум 6 мільйонів людей. Це зі всіма репресіями, голодоморами, розстрілами незручних. Але нині в Білорусі кажуть, не все так однозначно.
А как сегодня вы относитесь к фигуре Сталина?
Тоже сложный вопрос. Вы посмотрите, вот в обществе уже новое поколение сменилось, и не одно.
А интерес к этой фигуре и, главное, авторитет этой фигуры возрастает. Трудно представить, что при Сталине вдруг Россию отстранили от Олимпийских игр, там, не разрешили со своим флагом ходить. Это невозможно просто представить. Это перекрывает многие его огрехи, которые, кстати, во многом гипертрофированы и приписаны.
А, например, что вам кажется сильно преувеличенным?
Количество жертв репрессий. И там ни о каких сотнях миллионов речь не идет.
З Лукашенком вони мають всі шанси повернутися в ті золоті часи. І, схоже, принаймні ведучих програми це не засмучує. Натомість їх засмучує, чому ж це Україна не бажає разом з ними в тоталітарні лещата.
Гість каже, проблема в тому, що у нас виросло покоління людей, яке не знає, що таке Росія.
Выросло поколение людей, которое не жило в Советском Союзе. Они не знают, собственно говоря, что такое Россия, что такое русские.
Схоже, Мордор вирішив нагадати про себе і вторгнувся в Україну війною, бо інакше не вміє.
Литва скасувала договір про транзит білоруських добрив через санкції. А про те, що білоруська компанія є акціонером терміналу в Клайпеді, просто забули. І тут Лукашенко сказав таке, що, певно, сам не зрозумів.
Отбирать, отжимать собственность никому не позволено. Мало того, что там наши санатории, где мы лечили чернобыльцев, как ты говоришь, отжали, так и здесь же, это же немалые деньги.
Нікому не позволено отжимать, окрім самого Лукашенка. Нагадаємо, тиждень тому він віджав підприємців цілий завод.
С сегодняшнего дня вы работаете как предприятие белорусское, государственное, в связи с тем, что частники, об этом я ниже скажу, не выполнили свои обязательства, завод был изъят у них.
Ну і ще раз про дефіцит в Білорусі упаковки, тобто про тетрапак. Лукашенко просто нарізає завдання своїм підлеглим. Виглядає ніби ой який молодець.
И тетрапак.
Почему вы заранее не продумали об импортозамещении? Я вас 10 лет, вот журналисты свидетели, я давно вам клепал в голову импортозамещение, импортозамещение.
Вот так случилось, что у нас такого материала не было. Наверное, это есть смысл подумать о производстве его в нашей стране.
Значит, я уже подумал, твой контроль, под его ответственность, чтобы этот упаковочный материал был произведен в Беларуси.
Але є одне але, про яке мовчать. Тетрапак – унікальна технологія. Належить вона спільній шведсько-швейцарській компанії. Ліцензію Білорусі з огляду на ситуацію і санкції ніхто не дасть.
Значить, або будуть красти, а це нові санкції, або зроблять не по технології, що не дасть якості, не буде зберігати рік. Але диктатор сказав зробити, і всі прикоритники схилили голови в повному одобрямсі.
Німецький концерн «Хенкель» виставив на продаж свій бізнес в Білорусі і Росії. Концерну належать такі бренди, як «Шварцкопф», «Фа», «Тафт», «Персіл», «Лоск», «Ласка», «Премолюкс», «Вернел», «Момент» та інші.
Хоче покинути білоруський ринок і фінське пиво «Олвій», але власникам це зробити не дають, бо з липня уряд Білорусі визначив перелік компаній, іноземним учасникам яких забороняється розпоряджатися акціями без дозволу влади.
До списку увійшли 190 підприємств, зокрема і ВАТ «Лідське пиво». Насправді острів свободи і процвітання.
Ну і загалом жити в Білорусі стає все краще і краще, бо базова інфляція у липні 2022 року вже становила 20%. У червні та травні цього року було 19 та 18 відповідно.
Найбільше здорожчали дитячі садочки, туристичні послуги, побутова хімія.
Насамкінець напишіть нам в коментарях, як ви вважаєте, який відсоток білорусів сумує за Сталіним, а скільки хочуть жити в нормальній європейській державі.
Це був черговий огляд лукашенківської пропаганди. Якщо вам сподобалося це відео, то ви знаєте, що треба це відзначити вподобайкою і підпискою на наш YouTube канал «Syla Pravdy». Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне цікаве відео.
Побачимось!